У той час Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто вистоїть до кінця, той спасеться. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, щорічно на другий день після Різдва Христового Католицька Церква вшановує святого Стефана. Можливо, у когось виникло питання, чому відразу після радісного святкування народження Ісуса Христа Свята Церква звертає наш погляд на першомученика святого Стефана? Може тому, що саме святий Стефан є першим, який пролив свою кров за віру, даючи приклад істинного свідка Христа. Син Божий зійшов на землю, народився як людина, а святий Стефан, як перший мученик за віру, народився для неба і тим самим відкрив довгий список святих мучеників. Святий Йоанн Золотоустий ставить святого Стефана поміж апостолів. «Скажи мені, – каже він, – чого не вистачало йому, щоб він зрівнявся з апостолами? Чи і він не творив знаків? Чи і він не показав великої відваги?»
Він міг стати апостолом, як святий Павло, бо, як зазначає святий Лука в Діяннях апостолів, він був мужем з повним віри і Святого Духа, повний благодаті й сили, творив чуда й великі знаки в народі. Святий Стефан мав величезний дар проповідування і проголошував Слово Боже з такою силою і вірою, що навіть вороги не мали відваги перечити йому і не могли зрівнятися з ним у мудрості. Це привело до того, що вони намовили декого з юдеїв засвідчити, що святий Стефан говорив образливі слова проти Мойсея і самого Бога. За це його було засуджено до смерті через каменування. Святий Стефан загинув мученицькою смертю, маючи 30 років. Після каменування вороги залишили його тіло на здобич диким звірям, про що згадує у своїх писаннях святий Ієронім. Тільки на наступну ніч Гамалиїл, відомий вчитель закону єврейського, який захищав апостолів у Синедріоні, а пізніше сам із сином Авивом увірував в Христа і проповідував про нього, послав надійних людей, щоб вони таємно взяли мощі святого Стефана і перенесли його в село Кафаргамалу, недалеко від Єрусалиму, де і був він похоронений. У 415 році тіло святого Стефана було віднайдено, перевезено до Єрусалиму і перепоховано в храмі на Сіоні. Згодом дружина візантійського імператора Феодосія Євдокія, відвідуючи Єрусалим, побудувала храм на честь святого Стефана. Він був зведений на тому місці, де він зазнав мученицької смерті.
Найважливішими були його останні слова: «Господи, не порахуй їм цього гріха». Цими словами він у своїй смерті уподібнився до смерті свого Господа. Визнав не тільки віру в Нього, але й любов до Нього. Він учинив так, як учинив Христос. Послідовно пішов Його слідами. Тому мучеництво християн ніколи не сприймалось у церкві як трагедія. Зовсім навпаки, воно було славою і гордістю церкви. Важливо згадати, що у мучеництві святого Стефана бере участь юнак Савло, який згодом став Павлом, апостолом народів. Святий Августин приписує навернення Савла крові святого Стефана. Якщо б Стефан не молився, каже він, то церква не мала б Павла. Отож, для мучеництва за віру замало зазнати смерті з того приводу, що ти християнин, потрібно ще молитися за своїх переслідувачів, як це вчинив святий Стефан і багато інших мучеників. Замало визнавати віру в Христа, треба мати в собі любов до Христа. Пам'ятаймо настанову Ісуса Христа: «Вас ненавидитимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той буде спасенний». Амінь.